Раз. В мережі нуль без обмежень, родини об'єднує без застережень. Два. Тридцять п'ять на інші мережі, друзі радіють цьому безмежно. Це вісімдесят до Москви, дзвоніть своїм рідним і друзям дзвоніть.
Замовляйте вигідний тариф «Потрійна перевага» за номером дев'ять два дев'ять.
Він може підтримати у нелегку хвилину, подарувати частинку тепла, зробити щасливим. Він може змусити серце битися частіше. Ваш дзвінок має велику силу. Київстар пропонує нуль гривень за хвилину на два рідні номери, щоб ви могли дати ще більше тепла вашим близьким. Замовлення за номером чотири сім сім зірочка один. Він може підняти настрій, вселити надію, розвеселити. Він може змусити серце битися частіше. Ваш дзвінок має велику силу. Київстар пропонує нуль гривень за хвилину на два рідні номери, щоб ви могли дати ще більше тепла вашим близьким. Замовлення за номером чотири сім сім зірочка один. Більше, ще більше спілкування з рідними. Більше, ще більше спілкування з коханими. Більше, ще більше спілкування з друзями. Київстар піклується про вас та дарує ще більше спілкування. Поповнюйте свій рахунок у квітні та травні і за кожне поповнення отримуйте десять гривень подарунок на спілкування в мережі Київстар. Замовляйте участь в акції за номером чотири сім сім зірочка сім сім. Він змушує серце битися частіше. Ваш дзвінок має велику силу. Київстар пропонує нуль гривень за хвилину на два рідні номери, щоб ви могли дати ще більше тепла вашим близьким. Підключіть послугу до тридцятого червня. Замовлення за номером чотири сім сім зірочка один.
Треба повернути її додому.
Ми у компанії «Київстар» віримо, що піклування змінює наш світ на краще. Тому все, що ми робимо, ми робимо з думкою про вас. «Київстар» з думкою про вас.
Сума на вашому рахунку недостатня для здійснення дзвінка.
Скільки слів турботи загубилося через те, що на вашому рахунку закінчилися гроші. З послугою «Екстра гроші» ви можете отримати п'ять гривень на рахунок у кредит, адже ми в компанії «Київстар» розуміємо, наскільки важливо, щоб почули кожне ваше слово. Замовляйте «Екстра гроші» за номером чотири сім сім зірочка сто сімнадцять. «Київстар» з думкою про вас. Думаєте, усі нулі однакові? Ми потурбувалися про те, щоб із нашим нулем ви отримували більше. У тарифі потрійна перевага. Нуль в мережі без плати за з'єднання. тридцять п'ять копійок на інші мережі. Та якість гарантована «Київстар». Замовляйте за номером дев'ять два дев'ять. «Київстар» з думкою про вас. Більше немає потреби стежити за часом. Ми у компанії «Київстар» потурбувалися, щоб наші абоненти могли розмовляти всередині мережі досхочу. З тарифним планом багато розмов, кожен дзвінок коштує лише тридцять п'ять копійок незалежно від його тривалості. Замовляйте тариф. «Київстар» з думкою про вас.
Порядок набору змінено.
Ми у «Київстар» розуміємо, як важливо не втратити зв'язок з близькими після зміни правил набору номерів у жовтні. Внесіть зміни до вашої адресної книги у телефоні. Дізнайтеся деталі за телефоном дев'ять два два зірочка шістдесят сім. «Київстар» з думкою про вас.
Так, список клієнтів.
Ремонт комп'ютерів, добрий день. З'єдную з майстром.
На-на-най, на-на-най.
Доброго. Зрозуміло. Виправимо. Перемикаю на менеджера.
Та-та-там, та-та-там. Ми прийняли замовлення. Очікуйте майстра за годину. Та-да!
Дякуємо. Дзвоніть до нас ще.
Ми потурбувалися, щоб компанії, які складаються навіть з однієї людини, могли користуватися вигідними тарифами «Київстар Бізнес».
Тепер у нас машини не гірше, ніж у тебе. Головне не переплутати.
Не переплутаємо.
Іноді гарні речі стають ще кращими. Наприклад, наш тариф необмежений тепер дає вам ще більше можливостей.
Ми у компанії «Київстар» вважаємо, що коли піклуєшся про когось, робиш його життя зручнішим. Тому ми зробили так, що для підключення домашнього інтернету вам більше не потрібна купа проводів, не потрібні контракти та підрахунки трафіку. Купуйте набір для інтернету з три джі модемом за суперціною. Та якщо ви багато користуєтеся інтернетом, замовляйте послугу «Вільний інтернет» за номером чотири шість шість зірочка чотири п'ять. «Київстар» з думкою про вас.
Алло, привіт. Алло, алло, алло.
Вам здається, що всі навколо спілкуються більше? Замовляйте тариф «Багато розмов», адже ми потурбувалися про те, щоб ви розмовляли без обмежень. Приєднуйтесь до тих, хто дійсно багато розмовляє. Тариф «Багато розмов». Лише за тридцять п'ять копійок ваш дзвінок може тривати хоч цілу годину. «Київстар» з думкою про вас. Відтепер тридцять п'ять копійок дійсно значна сума. За тридцять п'ять копійок ви можете розмовляти у мережі «Київстар» хоч цілу годину. «Київстар» з думкою про вас. І ось наша переможниця Міс дві тисячі десять. Вона отримує головний приз тридцять п'ять копійок. Відтепер це дійсно значна сума. За тридцять п'ять копійок ви можете розмовляти у мережі «Київстар» хоч цілу годину. «Київстар» з думкою про вас. Щодня ми піклуємося про те, щоб ви отримували беззаперечну перевагу. Перевагу користуватися мобільним зв'язком та інтернетом без перешкод будь-де та будь-коли. Саме тому ви отримуєте якість зв'язку та інтернету, що визнана незалежними дослідженнями однією з найкращих у світі. «Київстар» – якість номер один в Україні. «Київстар» з думкою про вас. Платити за користування інтернетом – це зрозуміло. Але чи завжди ви сплачуєте тільки за ті дні, коли користуєтесь ним? Ми потурбувалися, щоб ви не витрачали зайвого. Купуйте модем від «Київстар» та підключайте послугу «Мобільний інтернет ікс ель». Лише п'ять гривень за той день, коли ви користуєтесь інтернетом. «Київстар» з думкою про вас.
Ми потурбувалися, щоб ви не втрачали свого номера разом із телефоном. Тому ми створили для вас послугу «Запасна сім-карта». Київстар з думкою про вас. Ми розуміємо, як важливо для вас знати, де знаходяться ваші близькі. Тому ми створили послугу «Маячок». Київстар з думкою про вас. Зустрічайте домашній інтернет Київстар. Ми потурбувалися, щоб ви мали стабільну та високу швидкість інтернету вдома. Найкращий домашній інтернет від п'ятдесяти п'яти гривень. Підключайтесь. Домашній інтернет Київстар. Ми об'єднуємось, щоб підняти вас на новий рівень спілкування. Всього за двадцять гривень на місяць. Вільно спілкуйтесь з абонентами Київстар та Білайн. Тариф двадцять п'ять мільйонів. Усі дзвінки без плати за з'єднання. Київстар з думкою про вас. Ми потурбувалися, щоб кожен міг користуватися мобільним інтернетом. Тому стара ціна змінюється на нову. Тепер модем для мобільного інтернету коштує всього сто дев'яносто дев'ять гривень. Купуйте модем за сто дев'яносто дев'ять гривень та отримуйте два місяці мобільного інтернету. Київстар з думкою про вас. двісті ес ем ес. сто мегабайтів інтернету. Дзвінки по нуль гривень за хвилину на всі напрямки в межах України. Ми потурбувалися, щоб все це ви отримали в одному тарифі. Тримайте зв'язок. Київстар з думкою про вас. Такого ви ще не бачили. Пропозиція, яка справді вас задовольнить. Тепер ви можете користуватися домашнім інтернетом Київстар за нуль гривень. Отримайте все, чого ви очікуєте від домашнього інтернету за нуль гривень завдяки новим тарифним планам. Домашній інтернет Київстар.
Ми потурбувалися, щоб з модемом Київстар безлімітний інтернет був у кожного. Пакет «Безлімітний інтернет». Лише сто тридцять п'ять гривень на місяць. Київстар з думкою про вас.
Чи згоден ти, Олексій?
Так.
Згодна.
Дзвоніть скільки завгодно на всі напрямки. Тариф «Тримайте зв'язок». нуль гривень за хвилину на всі напрямки. Без плати за з'єднання. Київстар з думкою про вас.
Зрозумів. Ельбрус. Бувай. Мій дядько живе в Росії. Він альпініст. У нього дуже цікава та захоплююча робота. Сьогодні він підіймається на найвищу гору в Росії. Вона називається... Забув. Тато, можна я ще раз в Росію дяді Юрі подзвоню?
Ми потурбувалися, щоб ви могли дзвонити близьким за кордон частіше. Пакет міжнародних дзвінків «Стар Світ оптимальний».
Эльбрус, это тебе спасибо.
Київстар з думкою про вас.
Треба сказати про нові переваги програми подяки.
Знаю.
Ми збільшили бонус до двадцяти відсотків.
Добре, добре.
І безкоштовні розмови в день народження сім-карти.
Не хвилюйтеся. Я знаю, що сказати.
Сьогодні я тут, щоб розповісти вам про нашу нову програму подяки, про двадцять відсотків бонусу. Але як людина, що працює у компанії з першого дня, з першого дзвінка у мережі Київстар, я хочу сказати вам, все, чого ми досягли, все те, що ми робили усі ці роки, все це було завдяки вам, заради вас, наші шановні абоненти. Дякую вам за довіру.
Програма подяки «Київстар Клуб». Київстар. З думкою про вас.
Юра, бутерброди на столі.
Доброго дня, Оксана Петрівна.
Ти зробив домашку? Лукаш дуже молодий хлопець, гарний, чорнобривий. Слухай, я зовсім забула. Любий, ти мамі дзвонив? Юр? Ні-ні, все добре, послухай. Пригадаєш? Перлина мого океану. Ти зірка, подарунок долі. Я всім скажу, Гончар Оксана – найкраща дівчина у школі.
Ми потурбувалися, щоб ви могли ділитися почуттями. Нуль гривень за хвилину в мережі Київстар. Тариф щасливий. Гончар, давай портфель понесу. Київстар. З думкою про вас.
Так, домашній інтернет. Поповнити.
Привіт!
Привіт!
На жаль, ви не можете здійснити дзвінок.
У мене на мобільному гроші скінчилися.
Кохана, я вийду під дощ і поповню тобі мобільний. Чекай на мене.
Ми потурбувалися, щоб, поповнюючи проводовий домашній інтернет від Київстар, ви отримували бонуси на мобільний телефон.
Ти мій герой. Душ виключив?
Домашній інтернет Київстар.
Мені пощастило. Я бачив світ. Я бачив величну Амазонку, але подих у мене перехоплює від спокійної величності Дніпра. Мені було цікаво у Великому каньйоні, та я був просто приголомшений, побачивши базальтові стовпи Рівненщини. Мене охоплювали теплі води Карибського моря, та лише Синевир наповнює мене енергією вічної молодості. Я бачив ще багато чого, але я люблю Україну і вірю, ви теж її любите.
Поділіться любов'ю до України. Заходьте на I love Ukraine крапка com крапка ua. Київстар. З думкою про вас.
Алло.
Привіт, тато. Здогадайся.
Знову твоя малолітражка не заводиться.
Стоїть, як вкопана.
Фільтр перевір.
Перевірив.
Насос качає?
В нормі.
Відкрий капот.
Відкрив. Стою просто перед ним.
Зліва, дивись, там стартер міг відійти.
Точно він. Завів, батя, дякую. Без тебе, ну ніяк.
Ми потурбувалися, щоб ви могли зігріти рідних вашою увагою. Тариф щасливий. нуль гривень за хвилину. Київстар. З думкою про вас.
Аню, ось смартфон Київстар. Зараз. Тут е, корисні програми.
Прийшов час. Починаємо.
Привіт, лисичко! Я чудовий новий смартфон. У мене великий екран, інтернет і керувати можна просто дотиком. І якщо ти досі не зрозуміла, я твій новорічний подарунок.
Телефон, телефон! Я тебе люблю.
Ми потурбувалися, щоб ви могли зробити чудові новорічні подарунки. Доступні смартфони Київстар з безлімітним інтернетом за одну гривню в день. Київстар з думкою про вас.
Ну, нарешті.
У вас же є інтернет.
Так, але мені потрібен саме ваш з
Wi-Fi роутером.
Wi-Fi роутер. Привіт.
Привіт, кохана.
Я ж казала, що твоє відрядження не зіпсує нашу річницю.
Тоді дозволь тебе запросити. Ми потурбувалися, щоб проводи не заважали вам користуватися інтернетом. Отримайте Wi-Fi роутер за одну гривню при підключенні швидкісного домашнього інтернету від Київстар. Київстар з думкою про вас.